Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович продовжує наймасовіший обстріл світової торгівлі своєю улюбленою зброєю – митами. На днях він заявив про запровадження мит на всі імпортні автомобілі. Від експорту цього товару до США залежить велика частина мексиканської, японської, південнокорейської та німецької економіки. Проте, до яких наслідків може призвести це рішення і що буде далі, будемо говорити у цьому відео. З вами Валентин. Першою і найголовнішою проблемою з точки зору економіки є те, що вони стають проблемою саме для кінцевих споживачів. Якщо американці у своїй країні не купують своє ж авто, це тривожний сигнал про ефективність і інноваційність американської автомобільної промисловості. І така ситуація склалася навіть попри те, що саме американці є батьками-засновниками автомобільної індустрії, мають найбільш капіталізований фондовий ринок. А зараз іноземні виробники намагаються якомога швидше завести авто в США, поки ще немає мит. Більш актуальних економічних новин, до речі, ви завжди можете знайти на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Навряд американець, який купив японське чи німецьке авто, пересяде на американське лише тому, що так захотів Трамп. Але у своїх бажаннях той хоче скоріше не відновити вітчизняні бренди, а просто захопити іноземні автоконцерни розташуванням у себе, тобто заохотити їх розпочати виробництво у самих США. Здавалось би, вже і корейський Hyundai заявив про план проінвестувати в США 21 мільярд доларів, а європейські автовиробники вже давно мають свої потужності в США, але у торгівельній війні, ініційованій взагалі Трампом, є одна велика проблема – її масштаби. По-перше, локалізація виробництва не відбувається за один чи навіть 2 роки. Це тривалий процес, що потребує наявності фахівців та ресурсів. По-друге, вже відверто почав тараном зносити економіки і своїх сусідів Фредович і найближчих партнерів. Запровадження мит на імпорт авто вже до кінця року призведе до сповільнення економічного зростання Японії на 0,2. І це попри те, що Японія ледве-ледве вийшла з кризи. Звичайно, що Японія не залишить без відповіді ці деструктивні по відношенню до своєї економіки кроки. Прем'єр-міністр країни Сігеру Ішиба вже заявив, що розглядає можливість заходів у відповідь. Не менш постраждає і Південна Корея. Там уряд вже готує пакет допомоги для вітчизняних автовиробників. У ЄС також заявили про наміри здійснити удар у відповідь. США зараз буквально сваряться з усіма своїми торгівельними партнерами, йдучи ва-банк і вірячи, що ці заходи змусять відродити промислову потугу України. Водночас митна політика Трампа вже негативно впливає на вітчизняне виробництво, в тому числі автомобільне. Через мита американські автоконцерни втратили доступ до дешевих комплектуючих з Канади та Мексики. Своїми митами Трамп порушив заключену ним ж угоду USMCA про зону вільної торгівлі на континенті.
Канада вже заявила про те, що США більше не є для них надійним торгівельним партнером. Новообраний тимчасовий прем'єр Марк Карні вже оголосив про підготовку контрмит. Сама ж Канада збільшує свої зв'язки з ЄС, що вже викликало приступ ревнощів у Трампа. Політика розсваритися з усіма ні до чого хорошого не призведе. Локалізація виробництва в США мала б успіх, якби мита були б точковими і не були б такими радикальними. Особливо фронт торгівельної війни Трампа зараз спрямований не проти КНР, а проти ЄС. І повірте, попри свій бюрократизм та залежність у політиці, Європа може завдати болючого удару у відповідь. Єврокомісія вже думає про запровадження мит на американський сектор послуг. Річ у тім, що впроваджувати контрмита проти США в автомобільній індустрії немає сенсу. США мають дуже низький обсяг експорту товарів до Європи. До тієї ж Німеччини вони за рік експортували товарів лише на 75 мільярдів, найбільша стаття експорту літакобудування. І це єдине місце, де матінка Європа може гарно нагадати Трампу у плані торгівлі товарами. В чергу, американський Боїнг і так вже ледве дихає, а Локхід Мартін нервово п'є дієтичну колу у сторонці після погроз Трампа союзникам по НАТО. Нічого не заважає ЄС відмовитися від американських військових літаків і запровадити мита проти Боїнгів. У ЄС є свій аеробус. І, до речі, він дуже так непогано себе показує, краще, ніж наразі Боїнг. Що ж до продажів американських автомобілів у ЄС, вони жалюгідні, а після останніх заяв Маска взагалі скотилися до дна. До слова, падіння продажів Тесла у ЄС – це шанс для європейських автовиробників так само. Головне, щоб ним не скористалися китайці. Зважаючи на це, європейським автовиробникам буде легше, оскільки у них є свій великий ринок збуту. Цей ринок може стати більш платоспроможним у середньостроковій перспективі, якщо ЄС нарешті розпочне реалізовувати свій оборонний план. Автоконцерни отримують капітал для розвитку, а населення – перезапуск економіки і збільшення доходів. Єврокомісія може здійснити контрольний постріл по американському IT та сектору послуг своїм улюбленим інструментом – регуляціями. Не встиг Apple оговтатися від Type S, Type-C, як ЄС може передумати і підкинути новий подарунок для резидентів Кремнієвої долини. Їм доведеться прогибатися під матінку Європу, оскільки це один з найбільших споживачів ринків на рівні з китайським. Власне, саме ЄС і експортує обладнання для виробництва мікросхем, тож нічого йому не заважатиме підгадати планам Трампа щодо чіпової незалежності запровадженням експортних обмежень, тим паче, що Європа сама зараз нарощує виробництво напівпровідників. Митні війни призводять до втрати репутації США як торгового партнера і до запровадження контрзаходів з боку країн-партнерів. Масштаби цих контрзаходів можуть просто валити експорт послуг США і вже вплинути напряму на добробут самих американців. А це вже поставить під сумнів доцільність локалізації виробництва в США. Економічна могутність США трималася саме на їхній ролі світового поліцейського, експорту послуг та IT.
Нам у Європі своє робити. На жаль, деякі європейські політики все ще не усвідомили всю серйозність викликів. Вони хочуть, щоб Україна їм безпеку забезпечила, але при цьому ж ігнорують власні плани переозброєння. ЄС є куди йти, треба забезпечити автономність у космічних технологіях, у тому числі супутникового спостереження. Саме це вкупі з ППО і стає проблемою в подальшому дистанціонуванні Європи від США і опори на власні сили. Отак, дорогі друзі, тримайтеся, все буде добре. Всім всього найкращого. До побачення.